Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розповідь про всесвітній потоп, історія Ноя, вона охоплює чотири глави у, у книзі Буття і починається з шостої глави аж до дев'ятої. Сьогодні, власне, читаємо з вами завершення цієї історії, коли, врешті, сім'я Ноя, вся його родина, разом із з усім сотворінням, яке, яке Ной привів до ковчегу, вони врешті ступають на землю. І, і є завершення цієї історії благословенням і союзом Бога із Ноєм. І каже Господь, більше ніколи потопом не буду знищувати сотворіння. Перший союз Бога і людини. І перший союз, як каже Господь Бог, його підтвердженням, його знаком буде знак веселки. В той час, коли ще це явище природи не могли ніяк пояснити, веселка для стародавніх людей здавалося, здавалася мостом між небом і землею. Мостом, котрий з'єднує надприроднє із природнім, з'єднує світ Творця і світ сотворений тим Богом. І от, коли ми візьмемо із вами уже сучасні досягнення науки, то знаємо, що йдеться про оптичне явище, бо світло сонця, котре саме по собі є білого кольору, воно відбивається від краплин води, котрі ще зависли у повітрі, зазвичай після дощу, коли ми бачимо веселку. І цей, це біле світло розбивається у цілий спектр кольорів, сім основних кольорів. Ми зараз можемо пояснити це явище. Але врешті, щоб сьогодні собі сказати, для чого мені ця історія Ноя, то вартує собі пригадати, що те, що знищує, є завжди зло, є завжди гріх, воно приводить до винищення усього сотворіння у свій час. І Бог придумовує союз із одною родиною, з одним чоловіком, Ноєм, через нього спасає все сотворіння, бо його любить. І коли ми не раз із вами задумовуємося, що як Бога можу досвідчити у своєму житті, то вартує собі згадати завжди веселку. Або тоді, коли будемо на неї дивитися, пригадати собі, що всі сім кольорів чомусь виходять з одного лише білого кольору.
Сім кольорів виходять з одного джерела. Так само, дорогі брати і сестри, від одного Святого Духа усе сотворіння, все, що навколо нас. У своїй різноманітності, у своїй красі. Ми із вами часто бачимо життя чорно-біле. Ми часто дивимося на своє життя у сірих тонах. Часто воно нам не подобається, і особливо тоді, коли є біда. Особливо тоді, коли зло набуває свого апогею і винищує Боже сотворіння. І тоді нам вартує собі пригадати завжди, що це не рука Божа. Бо каже Бог, веселка буде знаком, щоби я ніколи більше через зло не винищував свого сотворіння. Ніколи більше. Біблійна історія знає лише один всесвітній потоп як кару людства. А після того Бог каже, що через цей знак веселку я завжди собі буду пригадувати, що не хочу більше ніколи знищувати того, що я сотворив. Дух Божий – це те, що дає красу в нашому житті. Дух Божий – це те, що дає нам цілий спектр кольорів у нашому житті. Все те добре, що в історії нашого життя є. А зло воно завжди прагне лише до одного – знищити то, що прекрасне сотворив Бог. І хоча і зараз ми переживаємо трагедію, коли, на жаль, але винищується дуже багато Божого сотворіння, пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що в кінці буде веселка, знак миру. Буде це природнє явище, котре нам каже, що то, що Бог творить, є прекрасним. Що заради цього вартує, як Ной і його родина, робити те, що Бог скаже. Вартується спасати через той ковчег, котрий ми зараз із вами маємо. Про це святі отці постійно говорили, що тим ковчегом зараз є церква, кожен храм. Він є тим ковчегом, котрий покликаний нас проводити у часи горя, як корабель поміж штормовими хвилями, приводить тих, хто на ньому, на спокійну, тверду землю. Так і ми, дорогі брати і сестри. Ми родина Ноя тоді, коли слухаємося Бога. Через Ноя, бо сьогоднішня розповідь нам говорить, що Бог встановлює союз, свій заповіт із Ноєм, а також із його потомством. Це означає, що Бог його творить і із нами. І коли хочемо побачити, де є той Бог, озирнімося на своє життя. Скільки там кольорів було?
І зараз є ці кольори, хоча деколи мені вони здаються затьмарені, сіруваті, можливо, не раз і чорні. Тоді, коли переживаємо горе втрати. І зараз це у тисячах, тисячах українських родин. Але те, що Бог дає, воно завжди кольорове. Не раз нам зараз приходить питання, чи після війни життя буде таким, як воно було. Було би дуже неправильно, дорогі брати і сестри, якби воно було таким, як і було. Воно має набрати більших кольорів. Воно має бути кращим. Бо через цю трагедію маю побачити, що Бог є той, котрий ніколи не хоче винищити свого сотворіння, але хоче нам дарувати мир. І переживаючи цю трагедію, маємо побачити більшу цінність життя, як вона була ще два роки тому. Маємо на то життя дивитися інакше. Воно має набути інших, кращих, яскравіших кольорів. Вже зараз маємо бачити, що життя набагато цінніше, як я собі думав. Що в житті є набагато важливіші речі, як я собі думав ще два роки назад, або не раз і зараз забуваюся і бачу суть свого життя в інших речах, окрім, окрім самого Бога, окрім того Божого Духа, на котрого ми з вами покладаємося кожного разу, коли ми у храмі, кожного разу, коли починаємо нашу молитву із Царю Небесний. Завжди це перша молитва, котрою призиваємо Святого Духа, бо Святий Дух, як то одне біле джерело світла, дає нам усі кольори у нашому житті, дає нам усі дарування, які маємо, дає нам смак життя. Смак життя, котрий є і зараз, і вартує його, дорогі брати і сестри, зараз цінувати, як ніколи. Навіть коли нам здається, що зараз все сіре, все депресивне, стресове. Не хочеться, можливо, і думати про тиждень наперед, але і з Богом віримо, що перед собою побачимо прекрасне Боже сотворіння у всій його повноті, бо Господь є той, котрий винищує зло, а не винищує своє сотворіння. Амінь.